Добрий день, шановні підписчики та гості каналу. Будемо сьогодні пробувати запускати двохкамерний холодильник від інвертора з акумулятором. В общем, такий великий холодильник. Будемо його зараз запускати. Від'єднуємо холодильник від розетки. У мене він трошки там заниканий. В общем, будемо використовувати китайський інвертор з AliExpress. Пікова потужність 1600 Вт, номінальна потужність 600 Вт, як написано в інструкції. Підключаємо. Для цього підключимо зараз через удлінителі. Ще такий ваттметр. Зараз я все так попідключаю, щоб було видно і інвертор, напругу на ньому, і що тут показує ваттметр. В общем, підключаю. Так, значить, от так от я під'єднав один подовжувач, щоб було видно ваттметр, щоб було видно тут напругу. Беремо подовжувач, вмикнемо вилку холодильника. Вона у мене там трошки вставлена в плінтус, так, щоб до розетки там було. Так, все, вмикнули. Дивимося. Холодильник не працює. Так, що тут? Провід іде сюди. Вмикаємо систему, значить, поки холодильник не включаємо, включаємо інвертор, хай запуститься. Запустився ваттметр, щоб було сразу видно всі показники. Так, 0 Вт. Вмикаємо. Одною рукою трошки неудобно, але опа, все получилося. 730 Вт получается, бачите, на старті. Холодильник я попробував запуститися і, ну, це тест в нього пройшов. Тепер треба ждати, поки запуститься компресор.
Як ви тільки що бачили, через 6 хвилин після увімкнення холодильник запустився, то есть 700 Вт він бере на запуск. Ось 124 Вт, коли запущений компресор. Ну так, я не зможу вам показати, що холодильник працює, він дуже тихенько жужжить. Ну, але ви бачите, як відбувся запуск. І зараз споживання йде 116 Вт. Може, зараз буде менше. Давайте постежимо трошки. Так, ну, подивимося, що там бере з сонячної панелі зараз. З панелі 16,7 вольта, 2 ампера, зараз трошки сонце слабеньке. Ну ось, бачите, холодильник трошки розкрутився вже, <laughs> можна так сказати, і бере 100 Вт. Тобто даний інвертор китайський з AliExpress на 1600 Вт з максимальною номінальною, скажімо так, потужністю, як пише китайці, 600 Вт може запустити двохкамерний холодильник і підтримувати його роботу. Тобто холодильник при запуску має там 750 чи може 800 Вт, бо ця штука трошки, ну, не постійно заміри робить, вона там раз в секунду чи що. Ну, в общем, ви бачили все самі. Все, дякую за перегляд. Можливо, комусь це відео буде корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.